Так, всім привіт! Вітаю своїх підписників, вітаю глядачів каналу. Сьогодні на кінець я виїхав на прополку гарбузів, трошки з запізненням, так як були дощі, свята, не було як виїхати. І сьогодні виїхав профрезувати міжряддя в гарбузів. Вже раз пройшов. Маємо такі гарбузи. Маємо отакий результат. Хоча, якщо подивитися, то результат порівняно з тим, який був весною, коли ми саджали їх, то результат добрий. Що буде далі, буду показувати. А поки дивимося відео. Пройшла якась годинка, можливо півтори. Закінчив фрезування міжрядь, прополку міжрядь гарбузів. Отакі вони вже в мене. І зараз пройдемося, подивимося, я вам покажу, яка стала загальна картина. От дивіться, що ми маємо. Результатом я в загальному задоволений. Хочу пояснити, І показати, чому я не наточую, не гостру фрези. От є приклад. Якби була фреза гостра, то зілля було б посічене. Дивіться. Воно вирване. Осе і буде сохнути. Тому що якби ми нагострили фрезу, то вона б порізала б на дрібні частини. То не завжди добре. От, будь ласка. Проходив я на другій швидкості, але грудка сама залишилася. Тобто є фракція, а не так, як активною фрезою я бачив не раз, і на ютубі бачив, що робиться прямо пиль. Мені так не подобається, я залишаю невеличку фракцію, тобто залишаю грудку для того, щоб земля дихала, щоб були пори, щоб було повітря, щоб доходила волога. Ну і все, от такі маємо рядочки. Ось це мій оператор Василь Романович, славного міста Тернопіль. Велике йому дякую, що знімав сьогодні, допомагав мені. От якось так, шановні друзі. Хто дивився, дякую. Ставимо лайки, дізлайки, пишемо коментарі, поради. Буду вдячний. Підписуємося на канал. Завжди з вами. Побачимося.